Всім привіт! Діма Варварук наголосив, що він готовий відвідати ТЦК, військкомат і готовий захищати Україну, якщо це потрібно. Тому що багато хто в його блозі обурився, що вони не знають ні одного блогера, який на війні, тому що вони мають гроші і відкуповлюються цим. Діму це дуже обурило, і він написав, що недавно він сам був тим самим бідним хлопцем з багатодітної сім'ї і жив з бабусею. Хоча він хотів сказати, що більшість розуміє, де він потрібен. Бігати і ховатися він не буде, тому що він у своїй країні.
Раз військові запрошують блогерів, я хочу сказати, перед тим, ніж запрошувати, там, не знаю, показати якийсь хороший приклад, давайте нехай ТЦКшники не роблять такого контенту, що кожне третє відео я гортаю, а там людей пакують, без згоди, просто згортають і пакують. Це неправильно. Нехай я запрошую військових контролювати ТЦК. Ну, отако. А якщо треба буде мене десь кудись мені піти, щось зробити, відвідати, я в своїй країні, я в своєму домі. Ну, в мене є сім'я, дитина недавно народилася. Я живу для того, щоб моя дитина, коли виросте, пам'ятала, що таке коляда, що таке Різдво, коли сім'я збирається, що таке Україна, і знала, що таке Україна.
Погоджуєтеся з думкою, що блогерів теж треба мобілізувати, незважаючи на їхню допомогу ЗСУ?